В Новоселице люди считают, что их родина не только их двор и их огород, а также их улица и их город. В Новоселице люди друг другу помогают, друг друга любят. У нас перемешались языки, и через наш город идет дорога в Европу.
Шахи, дзюдо, футбол, художні та спортивні школи і секції. В Новоселицькій ОТГ є всі можливості для розвитку дітей та дозвілля для дорослих.
Очень важно не чемпионом каких-то, значит, показать, а главное, чтобы как можно больше детей научились играть в шахматах и были заняты шахматами.
Все виды спорта, они должны быть сохранены у нас в районе, чтобы дети имели куда идти, имели чем заняться, воспитать силу духа, силу воли.
Це школа, яка навчає діток вчитись не просто малювати, а відчувати красу, творити її у своїх роботах.
На території Новоселицької ОТГ є підприємства, які надають місцевим сотні робочих місць та виготовляють якісну продукцію.
Ми славимося щирістю, <laughs> доброзичливістю. У нас тут дуже хороші люди. Ми зараз надаємо робочі місця. У нас зараз на даний момент працює 190 людей. Хочемо розвиватися надалі, давати роботу. Запрошуємо всіх до нас.
Тут є старовинні пам'ятки архітектури, що вражають своєю красою та історією.
Початок будівництва датується приблизно 1904-5 роки. Це є основна святиня села. В нашому випадку, тим більше, це древній храм, який має унікальну архітектуру, яка практично в наших широтах не повторюється.
Все, що є, починаючи від цікавих страв, гарних кафетеріїв, яскравих магазинів, тих, що може приваблювати сюди. Люди в нас дуже гостинні, у нас дуже талановиті й гарні діти, молодь, надзвичайно цікаві традиції.